Мене звати Сабіна, і я лікуюсь у стоматологічній клініці Бланко вже понад два роки. А чому саме Бланко? Тому що, в першу чергу, це якість, це максимальний комфорт та безпека, піклування насамперед лікарів про ваше здоров'я та ваші зуби. Моє лікування почалось саме з того, що в мене був дуже обширний запит. Це було лікування під седацією на протязі чотирьох з половиною годин, з якою лікарі справились ну, дуже якісно і круто. Після чого пішов процес лікування брекетами, який розпочався півроку тому. Цей шлях дуже складний, особливо у моєму випадку, але вже півроку лікар дуже гарно справляється з цією задачею та робить це максимально безболісно, а наскільки це можливо, адже я очікувала, що результат буде більш болючий, але все виявилось значно краще. Я дуже рекомендую лікуватись саме в цій клініці, тому що якщо ваш запит – це безпека, комфорт та якість, то це тільки Бланко.